Всім привіт! Зараз я пройду з двадцять восьмого до тридцятого раунда. А висновок як? Бум-бум. М. Так. Ну, в баню. Ну, в баню! Так, останнє життя. Не розумію, чому цей раунд такий тяжкий. За тисячоліття. Що за зараз? Двойной прыжок! Ай. Зараз почну спочатку робити п'ять, п'ять годин на відео. Ого, я вже тут, я вже тут, я вже тут, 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 вже тут, я вже тут. І тут я кинув далі ту бочку. Мед ізрий двойной прыжок! Получився двойной прыжок.
I could do this if I wanted.
Чика бомбоні. Так. А, всі раундик легенько проходити. То може це минуту пройти. За що зроблено професіоналами, які проходять за минуту. Давай, ще, ще п'ять секунд. Давай. А! Ко-ко-ко. Ко-ко-ко.
Го-го-го-го-го. Го-го-го-го-го-го-го. Го-го-го-го. Го-го-го-го-го. Ну, минуту, ну, минута і десять секунд. Го-го-го-го-го. Thank you, bro, so much. О, тепер ліпше вже. Бос. Мой самый любимый. Да. Що шукаєш, бос? Странно, чому він так пригає? Хм. Excuse me, bro. Excuse. Тепер точно не ХП. Я бачу бос одним ХП. А смішно як. Думаю, що це відео стане самим довгим в історії людей. Чи два раунди. Ой, та був даже там ще одна штука. Давай. Го, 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 го. Окей, два хп я маю виробити цього парню. Який, не- який прямо що вміє робити? Він навіть вміє, ну, він навіть вміє навіть стріляти пістолетом. А часто як? Го-го-го. Ну то подивись, не вироблю його. Я ноль шансів його виробити.
Джекпот! О боже, одне хп. Більше навіть не половину. Я боюсь писати, що зараз, коли в мене не буде пам'яті, мене зараз виб'є ві- відео, що буду робити. Зараз буду п'ять годин записувати. It's very easy. Wow. Що один на одне хп на одне хп. Легендарний момент зараз буде. Пройшов одним хп. Юху. Oh no. Я далі буду робити відео про Red Ball. Ну і добре, всім пока. Побачимося. Е- до зустрічі.